Пане Вікторе, ви назвали кілька засадничих помилок, яких ми припускалися в 2022, 2024, ну, очевидно, в 2025 роках. А що треба було робити інакше, і чи є у нас зараз ще варіант робити інакше?
Ну, ми почали робити інакше. Тобто, от, наприклад, насправді більшість своєї критичної інфраструктури ми втратили в результаті ударів дронів, не ракет. Да?
Прошу поточнити, більшість критичної інфраструктури чи більшість того, що ми втратили?
Того, що ми втратили. Ми втратили не від ракет, а від дронів. Да? З самого початку, там, в 22-му році була прийнята концепція, яка почала там з 23-го реалізовуватися агентством розвитку. Це будівництво великих залізобетонних фортифікацій, які там коштували, там маленька фортифікація там, другого рівня коштувала, наприклад, 3,5-10 мільйонів доларів над одним трансформатором, а їх декілька сотень, які входили в цю програму. А велика фортифікація – це взагалі нонсенс, але на підстанції Київська, тут от в Київській області, Макарівський район, ціна фортифікації доходила до 500 мільйонів доларів. Да? Навіть в 22-му році, це я розумію, що скептик будь-який скаже, що ну, заднім числом всі ж розумні. Да? От навіть в 22-му році на столі були альтернативи, які були зрозумілі, вони неодноразово в ефірах, в експерти і так далі, коли, ну, які можна було використовувати. Ну це ж логічно, можна побудувати дешеву відносно сіточну конструкцію, наприклад, з двох контурів, коли функція першого контуру не захистити, а спровокувати дострокову детонацію. Зрозуміло? Він летить і бахнув. А між цією конструкцією, наприклад, 20 метрів. А ударна хвиля і взагалі ну, фактори враження, вони, ну, от їх ну, потужність падає дуже швидко. Обернено пропорційно радіусу відстані до епіцентру вибуху. Тобто дуже швидко. І є прості конструкції, які деякі компанії, наприклад, Укргідроенерго, використовували, а інші структури, які намагались будувати за всі гроші світу, не використовували.
І тут така грань між корупцією і зрадою, вона, знаєте, ну, пересікається.
Пане Вікторе, ми переважно ведемо мову і дізнаємося про результати ударів з повітря. Наскільки застосовується тактика диверсій на землі?
Диверсії? Абсолютна меншість. Абсолютна меншість. Причому це дивно, тому що вони навіть не років, а десятиріч працювали над створенням мереж своїх, так? Ну, я можу сказати, що наші служби і наші органи диверсійним способом на їх територію працюють набагато ефективніше.
Є ще таке запитання. От зараз, коли ми всі ці, ну або більшість помилок принаймні знаємо, все ж таки, є у нас резерв? Ні, не резерв. Настав слушний час, щоб почали діяти. І коли говорити про владу, у владі є люди, які здатні це забезпечити? І який резерв тиску на владу мають фахівці вашого типу, які в енергетиці знаються?
Ну, дивіться,
Чи це все вислуховується, занотовується, а потім будемо з'ясовувати?
українське суспільство, воно взагалі-то побудовано на горизонтальних зв'язках. Ми, ну, не башта, ми мережа. Да? Тому у владі чи поза владою це все перемішано. У нас немає центрів прийняття рішень. У нас кожна кафешка – центр прийняття рішень. Да? І неможливо знищити. Ну, така культура, така країна, да, така побудова. Тобто ми там за 20 років два рази втрачали державу, але не втрачали країну. Да? У нас, ну, скажімо так, іммігрували президенти, от, а в країну ми не втрачали. Це форма нашої побудови. Тому всі ці люди, професіонали, ідеї, організаційна здатність. І якщо ці пропозиції, скажімо так, операцій такі креативні, асиметричні, вони, як правило, не потребують багато ресурсів. Тобто в нас ці ресурси є, і фінансові, там, якісь матеріально-технічні, людські там, і так далі. Тобто просто це головне питання просто в рівні організації. От все можна зробити. Десь немає політичної волі, десь по якимось незрозумілим, наприклад, мені причинам ми там десь там торгуємось, десь якийсь там паритет, десь є пропозиції, там 2 роки намагаєшся їх просунути, вони не йдуть в роботу. Я думаю, що ця Скажімо так, взагалі-то вже форс-мажорна ситуація, яка в нас по критичних інфраструктурах наразі є, ну, дозволить, ну, стане тригером цих от активізації, скажімо так, всіх оцих пропозицій.
Наскільки я розумію, із того, що ви сказали, із того, що я читаю у відкритих джерелах, зосереджують удари на потужних, на найпотужніших наших енергетичних об'єктах, які переважно розташовані або поблизу великих міст, або в великих містах. Наскільки це означає?
Ну, там, де вони гарантовано можуть долетіти, там гарантовано вразити і так далі.
Так. Наскільки це означає, що сільська місцевість убезпечена?
Ну, а вони ж б'ють по військовим об'єктам, по великим енергетичним об'єктам і так далі. Ну, відносно безпечно. Село відносно безпечно. Більш того, навіть якщо буде втрачена, наприклад, електрика тимчасова і так далі, ну, скажімо так, вразлива верства – це жителі великих міст, багатоповерхівок, там, де є централізовані системи тепло- і водопостачання. Це не можеш вирішити, ну, інакше. Там можна поставити дизель, там можна поставити якусь там, там можна зігрітись дровами. А тут не можна. Тому я думаю, що вони зараз ще трохи попрацюють по електроенергетичним об'єктам, і потім вони перейдуть до великих об'єктів теплової генерації в великих міських агломераціях. Тобто це Київ, Харків, Одеса, Дніпро, там Запоріжжя і так далі. Будуть намагатися нас заморозити. Тобто, щоб систем життєдіяльності, що напряму там впливає, щоб, ну, їх не було. Це їх стратегія, я так думаю.
Один з керівників Центральноукраїнських обленерго говорив, що, ну це було в 23-му році, каже, воно може й непогано в кінцевому рахунку, що руйнують застаріле обладнання. Тоді не будемо його відновлювати, а зразу будемо будувати нове, передове і так далі. Ваш коментар.
Ну, зрозуміло, ідея, якщо ракета знищує якусь хрущовку, то ми не будемо відбудовувати хрущовку. Це зрозуміла логіка, так? Ну, відповідно, якщо там ракета знищила якусь там тягову підстанцію, яка там створювалась, ну, там, в першій черзі плана ГОЕЛРО, ну, звичайно, будемо відновлювати на сучасній базі, да? Матеріально-технічній, на сучасному обладнанні і так далі. Але це, ну, відбудова України – це взагалі-то велика історія. І треба спочатку вижити і бажано перемогти.
Так, треба готуватись, треба мати стратегію, треба мати плани, треба мати домовленості, але я не думаю, що це буде проблемою. Велика відбудова України, я її оцінюю в 1 трильйон плюс доларів. Я більш оптимістичний, ніж там Світовий банк, наприклад. Причому, ну, крім такої от військового соцнавантаження мого, ми ж насправді працюємо в реальному секторі. Тобто ми проєктуємо, будуємо об'єкти, ми спілкуємося з стратегічними інвесторами, ми маємо свій портфель проєктів, маємо pipeline по Україні. Я це бачу. От я це бачу, у мене є своє розуміння і відбудови енергетики, і нової хвилі індустріалізації країни. От. Без цього ми не виживемо, да? Але спочатку треба перемогти.